Всім привіт! Сьогодні неділя. Буду записувати вам зміну десь 12 годин. Йду з пробіжки. Щось вчора був поганий настрій. Хотіли записати вчора велику зміну таку годин на 15-16. Але щось з самого ранку все пішло не так. Тому сьогодні вийшов на пробіжку, щоб настрій був кращий. І запишу вам зміну недільну і ще й порахую, скільки вийшло заробити за тиждень. То погнав. Так, заправив. Виходить, що там 40, майже 3 літри на пробіг. Ого. <laughs> Так, 368 кілометрів. Так, і вийшов розхід 11,68. А я гадав, що буде більше, тому що їздив з кондиціонером вчора півдня. Ну все, вже включив всі програми, заправився. Буду виїжджати працювати рівно 11. Планую попрацювати до 11 вечора, 12 годин. Побачимо, яка вийде каса. І побачимо, скільки вийшло мене заробити за цей тиждень. Я працював, в общем, у мене вихідні були вівторок і четвер. 2 дні. Всі інші дні я працював, десь в середньому також по 12 годин. Побачимо, яка вийшла каса, який вийшов заробіток. Я вже казав, вчора хотів записати зміну, але щось Uber хоче давати, на Ворзель не поїду. Хотів записати, але взяв якесь перше замовлення, поїхав тут по місцю, потім став перебирати, то мені не туди, то мені не то. Ну, воно якось спочатку, як настрою не було. І таке. То одне вибрав, то десь мене все то Петрівське закинуло. В Києві горять коефіцієнти, я в якомусь селі, потім десь в Коцюбинське, потім ще кудись. І, в общем, такі всі замовлення. Пробіг великий і замовлення. Ну, таке, день не вдався. Ще й пасажири. Останній взагалі приїхав до Київ фудмаркета, там вже багато дуже машин.
Так припаркувався біля колеги, рядом став, а прийшло 4 п'яних, давай лізти в машину. Коцнули ще дверкою по машині колеги, той вийшов сваритися. Та я його розумію, я б сам би вийшов. Ті п'яні також щось там. В общем, таке. Такий вечір. Ой. Ну нічого, сьогодні буде краще. Бувають різні дні. Зразу прийшло таке замовлення на Ірпінь. Буду їхати, не хочу сьогодні перебирати, хочу так побачимо. Ну, може щось буду перебирати, але поки поїду. Розбиті будинки зносять. Цікаво. Побудують людям нові. Приїхав в Ірпінь. <clears throat> Чекаю наступне замовлення. Я хочу ще з приводу того вчорашнього розповісти, яке там було замовлення. Таке замовлення, начебто непогане, но вийшли ці 4 типа, два таких п'яних сильно, двоє таких більш-менш вміняємих. В общем, я коли їх побачив, думав зразу відмінити замовлення, але ж вже пробував в уклоні відміняти в такий час, то там треба чекати хвилин 10, якщо не 20, поки вони знімуть замовлення. А це вже було 23:20. Да ще й візьми замовлення в сторону дому, прийшлось би взагалі, мабуть, самому їхати. А так, в принципі, да, нерви трохи попсували, але їхали, то вони вибачались, вибачались, кажу, що мені ваше вибачення. Так один достав, типу, 200 гривень, каже, так, мабуть, краще. По Ірпіню. Та не хочу я по Ірпіню. Кажу, ну да, так трохи краще. То такий от вийшло вечір. 20 хвилин перебирав. Все по Ірпіню, по Ірпіню, Буча. В общем, кучу замовлень по місцю, але я хочу виїхати в Київ. І прийшло таке замовлення, непогане по комфорту, на Батсат. Поїду. Зараз покажу.
Якась дивна історія. Приїхав по адресу. Мечникова, щось там 57 написано, Ірпінь. Нажав "приїхав". Люди дзвонять, ми вас не бачимо. Кажу, і я вас не бачу. Стою біля будинку. Вони кажуть, біля якого будинку? Ми біля центрального парку Ірпінського. Кажу, нормально. А це ще десь 2 кілометри різниця. Я й то був біля центрального парку. Але воно ж мені дало. Мечникова. Взагалі збилась настільки точка. Ну, я їду до них все одно по напрямку.
Later.
Привіз людей до ботсаду. Там стільки народу. Капець. <laughs> Що машин, що людей. Всі хочуть подивитись і понюхати бузок. А там з Новопечерських Липок взяв по комфорту Uber до Республіки. І зараз тут, поки не включаю стандарт, чекаю тільки по комфорту. Але хвилин 10 почекаю, якщо що, не буде нічого, придеться включати стандарт. І зразу <laughs> приходить таке. Блін, ну, треба їхати. У мене вже карма. Карма, карма. 74 після вчорашніх відмін. Блін, а це ще й готівкове і на гаманцю 5 гривень. А, придеться якось закидати. А може, що прийде безготівкове зразу? Трохи зупинився, бо якось так іде одне за одним замовлення. І це добре. <laughs> Зараз покажу я, що до цього виконав. Так. От з Республіки я поїхав до ВДНХ. Потім такий бізнес знову на Теремківську. З Теремківської народного ополчення. <laughs> Київська. І таке. Але зараз виключив цепочку, включив фільтра, бо так наче непогано йде. Не хочеться аби що катати. Бісарабка, 4,3 подача, велика подача. І не дуже хочеться в центр, бо там також не дуже замовлення. Ну, в общем, таке. Чекаю. Так, ну сьогодні день республіки. <laughs> Катя буде їхати в республіку. З республіки. От я на Васильківську. Такий комфорт. І зараз взяв в центр. ЦУМ бізнес за 200 гривень. Я знову біля Ботсаду. Звідти від ЦУМу я поїхав на Болсунівську сюди. І знову тепер знову їду до Ботсаду. Тут по комфорту в центр замовлення за 94 гривні. Багато людей гуляє, погодка класна. Я навіть не знаю, що сказати. Наматував я наматував тут по центру мінімалки. О, підтвердить, блін, треба відключити. І зараз прийшло по Uber замовлення в Бучу. Щось 380 чимось гривень. То виїду вже звідси, бо я хочу води купити, поїсти, бо без зупинку одне за одним замовлення. Всі тут по центру. Знову їздив до Ботсаду. Люди кажуть, що там зараз гарно, що треба обов'язково сходити. То, мабуть, з сім'єю сходимо в Ботсад десь вівторок, в середу чи четвер. Будній день, коли там буде поменше народу. Та і так буде. Вихідний собі зроблю спокійно. Такий день. Добре, буду їхати на Бучу, а там Бачимо, що далі. Довга вийшла поїздочка, мабуть, час, годину. 396 гривень. Я прям майже біля дому. Кілометр мені тут додому. Поїду, швидко перекушу. І буду знову їхати ще працювати. 4 години точно. Я поїв, довольний. <laughs> Можна їхати працювати. Кстати, там дали мені ще 50 гривень чайових за минулу поїздку. Тому та поїздка в Uber вийшла 400, майже 50 гривень. Непогано. Так, ну що, будемо, мабуть, їхати. Таке от замовлення 19-19. Так собі, ну, блін. В принципі, нормально. Взяв таке замовлення. Каже, заїдьте на територію. Я кажу, що не буду заїжджати. Як хочете. Або виходьте. А вони спочатку дзвоню, кажу, що типа, це до головного входу. Так, ми підійдемо до головного входу. Як під'їхав сюди, пише мені. Заїдьте, будь ласка, на територію. Я написав, що я не буду заїжджати. Хочете, відміняйте. Оце таке, блін. Такі якраз кофе, такі замовлення, я втрачаю час. Це треба ждати до 32 хвилин. Відмінила, написав, що давайте компенсацію на вихід пасажира. Пишуть, на момент скасування ваша відстань до точки подачі. Офігеть. Півгодини я перебирав. Вже знову зіпсувався настрій. То мені не так, то мені не туди. По фільтрам нічого не заходить. В общем, зайшло по фільтру. Знов на Бучу.
Оце таке. Катаюсь. Поїду. Якщо ще там щось буде добре, то може ще виїду десь в центр, там із центру додому. А може вже і ні. Не знаю. Ой, буде видно. Я в Бучі. 100 гривень чаю. Дякую. <laughs> Не знаю, виїду я чи не виїду вже. 21:45. Фу-фу-фу. Комсомольський, Воскресенка 542 можна поїхати. Борщаговка Южна 364. Але це все не туди. Треба або в центр, або. Ладно. Зараз чекаю. Щось іще подивлюсь. Зайду куплю водички. А там буде ясно. Ох. Такий от взяв бізнес. І їду на Оболонь. Ха-ха. А з Оболоні буду ловити зразу додому. І буде, я думаю, все good. Подача, правда, 5 кілометрів. Але гарний тариф.
1 hour later.
Таке вийшло останнє замовлення. Довго я чекав на Оболоні, перебирав. Там було 333 готівкою, але їх було п'ятеро. То домовились за 500. Короче, приїхали так. Ну і все. 42 хвилини. Я їду додому.
The next day.
Так, ну розповім же, що заробив вчора і що заробив за минулий тиждень. Вчора по уклону вийшло 3320 і по Uber 588. І плюс там ще була доплата за замовлення, плюс чай непоганий, в принципі, плюс ще 300 гривень. Приблизно. І разом виходить 4200. 4200 це на 335 кілометрів пробігу.
І на паливо вийшло 800 гривень. Грубо кажучи, амортизація 700, це 1500 мінус 4200, це виходить 2700 заробітку <clears throat> за вчорашній день чистого. Так, за минулий тиждень. За минулий тиждень. Uber 336. Потім OnTaxi. Вчора OnTaxi, до речі, не було замовлень. Ну і взагалі мало. Так. OnTaxi, минулий тиждень. От за минулий тиждень я зробив 5 замовлень на суму 848 гривень. Це з комісії. Якщо відмінусувати комісію, то виходить 760. Плюс 760 гривень. І уклон. Боже мій. Статистика. Минулий тиждень. 14 тисяч 29 гривень. Так, і разом це виходить 17 тисяч 926. Це за минулий тиждень. На паливо я витратив 3664. Проїхав я десь так, 1800 кілометрів. І це виходить на амортизацію 3600. І того 17 926 мінус... В общем, 10 700. Якщо округлити. 10 700. Вийшов заробіток за минулий тиждень. Доволі таки непогано. Але щось мені все було не то. Ой, ну це таке. То що, до нових відео. Сподіваюсь, буде далі цікавіше. Буде натхнення працювати і робити відоси. Підписуйтесь, коментуйте. До зустрічі.